Привіт, друзі! Гайда скоріше сюди! Запрошую вас до вивчення українського таночку «Гопак». Адже гопак – це слава українського лицарства та джерело натхнення. Тож давайте почнемо з витоків. Друзі, як гадаєте, що допомагає нам вивчати, зберігати та передавати національну культурну спадщину? Це літописи, казки, пісні, балади. А для збереження рухової культури люди використовували танці. Гопати, танцювати, гоцати, скакати, стрибати вміли і полюбляли усі українські хлопці та дівчата. Придумали хвацького гопака козаки Запорізької Січі. Спочатку віртуозний танок був подібний до змагань. Козаки мірялись силою, показували бойові навички, підбадьорували один одного вигуками «гоп-гоп». Отак і виникла назва «гопак». Гопак – це традиції бойового мистецтва. Козаки мали відмінну фізичну форму, інакше не впоратись зі складними обертами, присядками, широкими стрибками. Нині гопак – візитна картка українського народу. Його виконують, шанують і дивляться дорослі і діти всієї планети. Подивіться, як гарно виглядають чоловічі костюми, які використовують для гопака. Червоні шаровари, кольоровий пояс, вишита сорочка та загострені чоботи. Дівчата з'явились в гопаку тільки тоді, коли танець потрапив на сцену. Вони вдягнені в історичні костюми, вишиванку, запаску або плахту, кірсетку, чобітки і віночок зі стрічками. Мелодії гопаків під час виконання часто змінюють свій характер. То вони звучать мужньо і героїчно, а то радісно і запально. Рухи дівчат і хлопців в таночку відрізняються, ми далі їх будемо вивчати. А сьогодні я пропоную вивчити декілька рухів, які можуть танцювати і хлопці, і дівчатка. Отже, нехай всі захоплюються нашим славетним гопаком! Отже, хлопчики і дівчатка, для початку приготуємось, станемо рівно, спинку тримаємо рівненько, згинаємо лікті і піднімаємо їх на рівні плечей. Виконуємо на початку таночка пружинку. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Добре, робимо кулачки, ставимо їх на пояс. Кроки вправо-вліво, виставляючи ніжку на носочок та прогинаючись назад. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Молодці! Тепер по два приставних кроки в кожну сторону, високо піднімаючи колінця та виставляючи ніжку на п'яту.
Один, два, три, п'ятка. Один, два, три, п'ятка. Один, два, три, п'ятка. Один, два, три, п'ятка. Молодці! А ще ми виконаємо рух підбитка. Зробимо три кроки на місці і виконаємо одну ніжку в сторону. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Дуже добре. Запрошую повторити рухи під музику. Які запальні хлопчики і дівчатка! А щоб краще танцювати, давайте ще раз повторимо вивчені рухи. Друзі, танцюйте чудового гопака! А наступного разу ми продовжимо вивчення нових рухів саме тільки для хлопчиків і тільки для дівчаток. Нехай захоплює вирій кольорів, нехай вирує козацьке завзяття. До зустрічі, друзі!